Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Ось до мене звертаються широкі народні маси про те, щоб я зробив е, на своєму YouTube каналі огляд українського YouTube. Тобто я там щось іноді згадую в процесі, між іншим, розповіді якоїсь про те, що там діється в українському Ютубі. Але це не е, системний огляд всього того, що є, всього того, що ви читаєте. Е, ну і не систематизую, не здатні, чи не можете, чи не хочете, чи нема часу його систематизувати, щоб зробити якийсь висновок. Тому що там дуже багато речей повідомляються, які абсолютно входять в повне протиріччя одне з одним. Ну, дивіться, ось е, за е, минулий день я, е, так би мовити, виконуючи ваші заявки, по заявках трудящих, колись в С С С Р було, це дуже поширене. От дивлюся, заголовок такий. двадцять четвертий канал, шістдесят тисяч переглядів. Конец войне. Так, ну що, зрозуміли? Війні кінець. Так. Ну, от сказали ж вам, шістдесят тисяч переглядів. Далі. О, наступне. Про те, що Байден вирішив закінчити війну в Україні. Так, так це чи ні, запропоновано вирішувати вам. Так, конець війні. Раз. Байден вирішив, вирішив, вирішив закінчити війну в Україні. Так? Чи не так? Чи ще буде війна тривати? Так, Роман Цимбалюк, сорок дві тисячі переглядів. В бункері кіпіш. Так, так називається цей е, YouTube повідомлення в ньому. Про привіт Африці в вигляді атак на порти України. І про форум, так би мовити, Росія-Африка. Ну, Як для мене, то тут зрозуміло, що Московія просто вирішила е, замінити Україну на ринках і отримати ті мільярди доларів, які отримала Україна за е, своє зерно. А українське зерно не випустити, внаслідок цього підняти ціни. Ну це ж все вже робилося, це вже все було. Це вже було з українським металом, який був конкурентом. Тепер просто знищили, так би мовити, оце все український метал, ну майже весь, ну в крайньому разі на Донбасі то так, а тепер добивають і в Придніпров'ї. Так. Далі. Казанський знову у Ютубі. Це кінець. Гіркін передбачив закінчення війни. Ну, я бачу, що от е, теза про закінчення війни в Україні зараз дуже популярна. І її обсмоктують у Ютубі наші ютубери, наші політологи з усіх боків. Це вже я вам третій репортаж, так би мовити, навів про е, завершення війни. Та ще ж і хто передбачив? Гіркін передбачив, який сидить десь там у в'язниці, і з в'язниці пере... Чи то не в'язниця, не знаю, там Бог їх знає, цих московитів розбере, що там у них твориться. Так, Корчинський. Армія Російської Федерації розвалюється. Фронт тріщить. шістдесят дев'ять тисяч переглядів. Ну, ем, якщо ж підходити до цього питання реально, то ми маємо е, в одних місцях протяжного фронту наші наступають, а в інших містах, місцях московити наступають. Наприклад, на Куп'янському напрямку там вони вже е, зайняли три населених пункти. Так. Так що ось говорити, як на мене, не знаю, може ви краще знаєте і маєте якусь іншу інформацію про те, що армія Р Ф розвалюється, ну, можливо, на якихось напрямках вона розвалюється, а на яких напрямках вона е, атакує, е, зосереджені там величезні маси військ, техніки завезено. Далі. Ось е, пишуть про те, що, е, значить, е, Китай е, Сі предупредил, я не знаю, хто це писав тут, чи ну, хтось із ютуберів написав про те, що, е, так би мовити, Сі предупредил Путіна. Тобто натякається на те, що там між Московією і Китаєм великі тертя. І разом з тим тут же пише інший блогер про те, що Китай зараз основний поставщик зброї Московії. Так. То ви там розберіться, хлопці, між собою. Там між ними гризня між Китаєм і Московією, чи Китай постачає головний постачальник зброї для Московії. Ну, я так і не зрозумів із цього всього. Одне е, сюди, друге туди. Далі тут е, ось <clears throat> Піонтковський, теж відомий у нас е, оглядач, процес падіння Путіна начався. Ну так вибачайте, про це він уже говорить, ну, я не знаю, більше року. І такі ж назви. Процес Путіна, падіння Путіна начався. Так що тільки зараз начався, а тоді теж начався, а потім знову начався, а потім знову начався, а потім знову начався. Так. І, і тепер вчора начався. Ну, подивимося, коли він закінчиться, цей процес. Так. Далі. <clears throat> Ну, УНІАН є така організація. Небо над Україною наконец-то закроють. Ну, я це чую вже скільки, скільки війна триває. Про те, що небо України завтра закроють, післязавтра і так далі, і тому подібне. Ну, скільки це закривання може тривати? Чи це, в принципі, не можна зробити, враховуючи величину нашої території? Чи це можна зробити? Ну, тут нема пояснення такого. Тут просто ось наконець-то закроють, тому що там Україні завезуть якісь проти, засоби протиповітряної оборони. Ну, то й що? Ну, десь на тридцять метрів, на тридцять кілометрів це може закрити. А у нас же ж Слава Богу, понад шістсот три тисячі квадратних кілометрів території і величезна протяжність кордону. І якщо врахувати, що Білорусь – це союзне государство із Росією, це фактично у нас з Росією кордон, з Московією, продовжується ще на дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. І внаслідок цього отой бік теж треба прикривати від оцих всіх речей. Ну, ось я вам так, ну, початок це. Я, якщо лю-, людей це зацікавить і будуть ще прохання про те, щоб я регулярно робив огляд українського ютуба. Тому що абсолютно е, протиречиві повідомлення йдуть, які е, ну, людей, е, <laughs> так би мовити, дезорієнтують абсолютно. Ну так же ж не можна. Ну, давайте е, будемо говорити правду про те, що відбувається. Не будемо уподоблюватися московитам. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, ну і, звичайно, нашої перемоги, тому що у нас просто іншого виходу немає. Подивіться, що там вони говорять у свої, у своїх <laughs> різних пабліках, у е, своїх е, засобах масової інформації. Вони прямо кажуть про те, що якщо вони переможуть Україну, ні України, ні українців не буде. Їх фізично знищать, депортують, заселять ними Сибір, Далекий Схід, Якутію і так далі. Ну це ж було. Ну, Сталін, так, уже ж хотів після війни виселити всіх українців у цій Радянському Союзі, одним із проявів Московської імперії. Так, із форм Московської. Тепер інша форма. Але ж нічого не міняється і не зміниться. Запам'ятайте, українці, це назавжди. В нас немає іншого виходу. Як перемогти у цій війні.